Це ви таке запустили?
Ну, це виходить калібратор.
Так.
Він забирає повітрям звідти сировину, вже так, з гранулятора забирає сировину, і потім вона йде, виходить, на сита і відсівається готовий продукт на різний калібр, на менший, більший, і також відсіюється пиль не потрібно, якщо це.
З цієї штуки. Гранулятор. Угу. Тобто фільтрується, можна сказати.
Ну так, фільтрується, сортується, так скажемо, вже на готову продукцію.
І вже оцей апарат дає вже готові готову каву, готові вершки для кавових апаратів.
Вже такої. Так, вже з неї тут, виходить, по мішках розфасовується і запаюються мішки герметичні.
Угу. Скільки мішків за зміну така штука робить?
Ну, скільки апарат робить, стільки воно і.
Тобто все залежить від того, наскільки активно ви використовуєте гранулятор.
Це... Так.